Повномасштабна війна, вторгнення почалося о п'ятій годині ранку. З початку шостого ми вже прийняли бій. Нас після Чернігівщини відправили на напрямок Луганської області, це під Лисичанськом Білогорівка. Нам була задача поставлена не дати пройти через Сіверський Донецьк. Вони кинули там понтон, ворог, і там був цілий полк танковий Російської Федерації, ну і ще були, були кадирівці. Ось. І там були дуже запеклі бої. Нам сказали, що треба е, дойти до переправи. Но коли ми вже підійшли до переправи, у нас було два танка, одна Б М П. Ми побачили, що майже цілий полк вже пересік е, річку і зайняв, і вистроївся в бойові порядки. І ми думали, що ми приїдемо, розоб'ємо переправу, але ми вступили в дуже важкий бій з противником. Наша задача була не допустити їх заходу в селище Білогорівка.
Підбили ще один кацапський танк.
І ми без перериву і вдень, і вночі, і в обід контактні бої, тобто це тридцять-п'ятдесят метрів. Ми розбили живою силою, нашою живою силою і двома танками, і двома Б М П майже цілий полк Російської Федерації танковий. Перший раз ми завдали їм шкоди, відійшли, тому що в танку вже закінчилися в конвеєрі снаряди. Ну і піхота теж не могла дуже довго так стримувати їх. Потім ми відійшли і ще разів так п'ять намагалися їх е- зупинити. Ну і п'ятий раз ми вже повністю розбили їх. Було багато вбитих з їхньої сторони, близько п'ятдесяти єдиниць військової тяжкої техніки. Це були танки, Б М П, навіть тигри, два тигра було. Дуже проявили себе е, два екіпажі танкових, котрі виїхали просто в упор до противника. І просто я бачив на свої очі, як вони просто розбивали ворожу техніку. Тобто по танковому екіпажу теж вівся вогонь з ручних протитанкових гранатометів. Гранатомети попадали в наші танки. Ну, танки не відступили, вони в той час працювали по ворожій техніці, по скупченню ворожої піхоті. Ну і віддам належне нашій піхоті, котра теж не відступала. Е, Вони переважали нас десь в раза три-чотири по кількості особового складу і по техніці. Ну, наша піхота мужньо стримувала і задала багато шкоди противнику. Я не мав уявлення, скільки їх там було. Але коли ми вже закінчили бій, на наступний день вже пішли з розвідкою на зачистку, то ми там побачили дуже багато техніки, котру ми унічтожили живої сили. Там дуже багато трупів було, валялося їхніх. Дуже багато техніки було на березі річки, тобто близько п'ятдесяти одиниць техніки, танків Б М П. І нам вдалося десь біля п'яти техніки забрати собі. Вона була ще, як то кажуть, в Б Г бойової готовності, ну там де ж підремонтували, і зараз ця техніка воює проти ворога.
Доброго дня, знову п'ятдесят восьма, знову танчик орків, піде на озброєння української армії.
Після Білогорівки Бахмут, ну, околиці Бахмута, там теж було круто, там вже з вагнерами воювали. Тобто ми потім відійшли е, до Берестового, зайняли там оборону, е, стримували там ворога, тому що ворог е, тиснув, е, зжимав е, фланги, кільце, кільце на місце Бахмут, і ми відійшли до Соледара. Стояли в Соледарі, в Покровському, в Кліново, це біля Бахмута. Стримували ворога, щоб він не зайшов в місто Бахмут. Там теж були жорсткі бої, виконали задачу, потім нас поміняли. Ямпіль, Ліман і безпосередньо приймали участь в боях під Кремінною. Там цікаво воювати було, там ліса. Воювали тридцять-п'ятдесят метрів від ворога. Тобто наші позиції були і через тридцять, там, через десять дерев їхні позиції були. Тяжке озброєння і гранатомети, і це давало по вухах, і, і, і у хлопців текла кров просто з ушей. Ну, хлопці все одно стояли на своїх місцях. Я себе.
Гради, да? Після Кремінної я перевівся в сорок сьому механізовану бригаду, я перевівся близько двох з половиною місяця тому. Мені е, запропонував, запропонував командир бригади, е, ми з ним воювали е, на Бахмутському напря- на напрямку, і я без вагань погодився на цю пропозицію. Тобто е, він дуже грамотний офіцер, в нього великий шлях вже на цій війні, він з командира взводу починав, тобто він кадровий офіцер. І взагалі в нас дуже багато із командуючого составу дуже гарних офіцерів, котрі, котрі вже не перший рік воюють. І, власне, в моєму батальйоні увесь командний состав, штаб – це люди з бойовим досвідом. Тобто, і мені здесь, як то кажуть, комфортно воювати. Ну, ми знаємо всі, вони знають, що треба робити. Рівень командира бригади, е, я скажу так, він постійно їздив по окопах, по таких позиціях, що не, не кожен туди хоче потрапити. А де б я не знаходився на якомусь складному напрямку, то я бачив <laughs> замкомандира бригади на позиціях. І це я <laughs> дуже був здивований. Це, по-перше, мотивує особовий склад. Він бачить, що він не покинутий в цих окопах. І друге, це командир бачить дійсно своїми очами, що відбувається, і може прийняти рішення на місці. Я не знаю, до цієї повномасштабної війни, звідки брались в мене сили, а зараз я сили мені дає, я бачу, що перемога вже не за горами, що ми вже, як то кажуть, на фінішній прямій, е, можна вже побачити її, і це дає сили.